Привіт! Дуже цікавий варіант пропонує чартерна компанія Dream Yacht на Сардинії. Багато хто хоче походити навколо Сардинії. Якщо ти береш яхту в Dream Yacht в Ольбії, вони пропонують дуже цікаву опцію. Ну, це не то, що опція, це носить такий рекомендаційний характер, тому що навігація в Ольбії, вона така має трошки складну навігацію, і вони проводять такий брифінг на цілу годину, де вони розказують, як краще ходити, де краще ходити і що робити. В них для цього є дві карти, і там, де вони малюють, що робити, бо капітани не всі ходять кожен раз і забувають деколи. І знаки забувають, і що робити забувають, про все забувають. Ну, коли людина робить рік паузу, то звичайно, що воно забувається. Сардинія гарна, але має трошки складну навігацію. Вони розказують по маршрутам все. Да? Бо в основному, коли ми вибираємо Сардинію, ми вибираємо верхню східну частину і вихід з Ольбії. Дуже багато чартерних компаній знаходиться в Ольбії і навколо Ольбії. І ми в основному йдемо Сардинія, Корсика, в Боніфачо. Да? Тобто це верхня частина Сардинії, тут знаходиться Ольбія, от, тут знаходиться у нас Боніфачо. І вони розказують навігацію, де потрібно бути обережним, да, на що звертати увагу, брифінг на цілу годину. Дуже цікаво. Якщо би це вела би для себе кожна чартерна компанія, це дуже було би круто. Ну, прям дуже класно. Тому що ви, як капітан, відповідаєте за безпеку ваших людей на вашому кораблі. Всім хорошого дня.